Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас буде такий легенький, смачненький салатик. Готувати будемо його з доволі простих продуктів. У нас ось така невеличка пекінська капуста, тут грам двісті, не більше. Е, потрібен грейпфрут, ось така запечена грудинка. У мене це гусяча, можна використати, звичайно, і курячу. Шматочок червоного болгарського перцю, червона цибулька і листя салату, також горошок будемо використовувати. Капусту ми нарізаємо на такі доволі великі шматки. Відправляємо на миску, на тарілку, де будемо робити сам салат. Ось так розправляємо. Робимо таку наче подушечку. Тепер черга за листям салату. Також рвемо такими доволі великими шматками. Далі черга за грейпфрутом. Зараз ми його почистимо. З грейпфрутом справилися. Краще більше його зачистити, щоб ніде не було білих отих таких пльоночок. Краще більше зрізати, чим потім воно буде вам гірчити. І тепер нарізаємо грудинку. Вона, нагадаю, у мене запечена і попередньо була замаринована. Намагаємося нарізати якнайтонші шматочки. І викладаємо поверх наших овочів. Так, намагаємось рівномірно розділити, щоб кругом був шматочок м'яса. Ось і дійшла черга нашої цибульки. Думаю, ми використаємо сюди половину, бо таки доволі велика цибулина. Нарізаємо півкільцями.
І тепер в руках ось так швиденько розділяємо на окремі шматочки, на такі полосочки. Дивіться, це вже гарно. І трішки перчику. Він дасть нам і аромат, і смак. Ну і на завершення посипаємо горошком. У мене це консервований домашній горошок. Він уже з оцетом та сіллю, такий трішки навіть кисловатий, тому ніякої кислоти більше додавати не будемо. Зверху присипаємо трішки сіллю і збризкуємо трішечки оливковою олією. І ось так. Кілька хвилин вашого часу, і знову ж таки на столі у вас витвір мистецтва. Тому що це не лише гарно, а це ще й дуже смачно. І ось такий салатик – це ще й і корисна їжа. Тому, хто слідкує за своєю фігурою, будь ласка, готуйте такий салат. Він відносно дешевий і принесе вам море насолоди, енергії на увесь день. Як завжди, миру, добра, пока-пока.